Прикластися до мощі святого католицької церкви Іоанна Боско вперше мали нагоду тернополяни. Ввечері 6 квітня та вранці наступного дня копія труни з восковою фігурою блаженного була в архикатедральному соборі міста. До мощі приходили як ті, кому щось відомо про святого, так і ті, хто про нього чув мало.
Знаєш, що люди приходять, оздоровлюються, доторкнувшись до них.
Дон Боско, він був покровителем молоді, він опікувався і бідними дітьми з вулиці. Також знаю про його запобіжну систему виховання, оскільки навчаюсь в педагогічному університеті.
Він славиться своїми, ну я читав працями про таку тему, як радість. Вона мене дуже цікавить, я шукаю шляхи і джерела радості в житті. І є така фраза, здається, теж Дона Боско: "Диявол боїться радісних людей". А ми всі радісні. Хотілося б, щоб вся наша країна така була, знаєте, рада, весела, щоб ми всі жили щасливі.
Мощі Дона Боско у Тернопіль привезли вперше, не було їх до цього і в Україні. Разом із Одесою, Києвом та Львовом наше місто увійшло до числа тих, де гріб з фігурою святого показали вірянам.
Це дійсно є перший раз не тільки на Тернопільщині, в Україні, і правдоподібно, як ми дуже часто повторюємо, за наше життя, правдоподібно, це буде востаннє. Це паломництво мощей відбувається по всьому світі. Вже пройшло 80 держав, і тепер лише 12 днів дано, власне, на Україну.
Крім святого, Дона Боско вважають засновником ордена салезіанців, називають його покровителем редакторів, книгодрукарів і молоді. Помер Іоанн Боско 31 січня 1888 року в італійському місті Турин.